Всім привіт! З вами черговий випуск ЖеПеТе подкасту, а точніше його маленька версія, яку ми називаємо клікбейт. Я вас вітаю, якщо ви клікнули на це відео, значить наші клікбейтні заголовки спрацювали. І е, з вами двоє його постійних ведучих, це я, Влад Сидоренко, і мій постійний колега Владислав Кампов. Хто ми такі, чому нас потрібно слухати, або читайте в описі відео або випуску, або дивіться один з наших великих випусків, тому що люди втомилися слухати, хто ми такі. І сьогодні е, ми вирішили поговорити про те, як ми вчимося, е, а точніше, як ми намагаємось підтримувати свої знання актуальними в такій індустрії, що дуже швидко змінюється е, в ай ті, в інженерному світі. І я б сказав, що, не знаю, мені здається, більшість знань, які ми отримали десять років тому, вже не дуже актуальні. І як, і особливо, якщо ти вже доволі високого рівня інженер, то а, тобі потрібно знати, що відбувається, а, потрібно дивитися на тренди і так далі. Тому, Влад, скажи мені, а, як, особливо в світі фронтенду, де <laughs> кожен, кожен тиждень, де кожен тиждень новий фреймворк, а, де, де ти береш цю інформацію?
Почалось. Почалось. Ой, боже. Ой, розсилки ен пі ем. Ні, ну насправді ні. Е, я почну з того, що я буду бомбитись. Буду бомбитись яким чином? Дуже довгий час, протягом, не знаю, десяти, можливо, вже п'ятнадцяти років, я брав всю інформацію про те, що новенького такого і актуального є про розробку з twitter, який зараз називається ікс крапка ком. О боже, що вони з цим зробили? Раніше ти підписався на людей з Гугла, людей з Амазона, людей з Фейсбука, людей, що розроблюють технології, якими ти користуєшся, тулзами, якими ти користуєшся. І ти спостерігаєш за тим, що цікавить їх. Вони деколи постять issue з GitHub, якщо це якийсь open source. Ти дивишся, на яких конференціях вони випускають, які теми обговорюються на цих конференціях. І в кінці кінців ти, якби, можливо, не безпосередньо вчишся, але ти завжди в контексті, і ти розумієш, що зараз актуально, і, можливо, що буде актуально через декілька років, тому що в Україні всі ці технології доходили якби до нас через декілька років, і це нормально, так чи інакше.
Зараз це дуже важко з twitter. Тобто все ще у тебе може бути стрічка, яка налаштована під тебе, типу ти можеш відфільтрувати все, що тебе цікавить, але так чи інакше ти рано чи пізно попадаєш на стрічку For You, там, де просто все, я не знаю, там і TikTok, і Pornhub в одному місці, і, і просто, типу, якась помиральна яма, і новини, і Шоколячий експрес. Я, типу, люблю Twitter, <laughs> але він просто зі своїми алгоритмами перетворився в щось незрозуміле для мене, і, на жаль, мені там сильно важче вже сприймати якусь нову інформацію і розуміти, що зараз в контексті. Тому е, я завжди шукав альтернативи, це якісь ресурси, блоги е, по типу, не знаю, доу, по типу блогів якихось, знову ж таки, людей, які я знаю, що розроблюють технології, якими я користуюсь. Е, теми на великих конференціях, я з фронтенд світу, тому це буде якийсь там React Summit, або що, про що говорить компанія Vercel зі своїм фреймворком Next точка джей ес. Тобто я завжди дивлюсь на топіки, які вони підіймають, дивлюсь на теми, що їх цікавлять, і потім якби паралельно знаходжу інші статті на Medium чи в інших блоках, блогах про те, а як це все-таки працює, як мені самому навчитись цьому. Тобто я якось типу намагаюсь вчитись, мабуть, від спільноти, від ком'юніті, від людей, які є девелопер-адвокатами, або просто у них є думка щодо конкретної технології. Це от такий от я. <laughs> Як ти користувався twitter колись в такому ключі?
Я хочу розділити твоє горіння, тому що ти кажеш, що ти користувався twitter там, типу, десять-п'ятнадцять років. А в мене було, що я, я вже не пам'ятаю, як я до цього е, брав інформацію, але я вирішив в якийсь момент, ну, типу, майже вся ай ті-тусовка жила в twitter. І я такий, окей, я сів і прям витратив час. І я налаштував собі стрічку For You page. І вона була ідеальна. Ну, тобто, е, ідеальна в плані, що я знав, де що відбувається, якийсь релевантний research, тому що я працюю в даних, і дуже багато речей приходять, типу, з академії. А, там якісь, е, тобто я був підписаний на професорів з різних університетів, там якихось principal інженерів і так далі. І я заходив, і прям кожен раз в мене було, типу, ну там трошечки твіттерського срачу, але більша частина інформації була. Тобто був дуже хороший баланс між освітньою інформацією і типовим twitter.
Потім Twitter став ікс крапка ком. А, окрім того, що тепер мені соромно, коли в мене відкриті е, якісь вкладки ікс крапка ком, тому що я не впевнений, чи, ну, типу, чи це Twitter, <laughs> чи це...
Мгм. Мгм. Хм.
Точніше, не, не впевнений, давай так, воно просто дивно виглядає. А, деколи не, да, деколи не впевнений.
Ну, деколи не впевнений.
А, не на робочому компі. Так от, а, і, а по-друге, просто якість контенту, і багато людей звідти пішло, і те, як воно підсовано, тобто явно тобі підсовується контент, який заставить тебе горіти, або просто, ну, дичина якась. Мастодон не замінив, нічого не замінило. І я, і це сталося от буквально, типу, за рік після того, як я вибудував собі все. Мені дуже сумно, і я до сих пір сумую за цим. А, тому повністю розділяю, сумно, Маск нащо. А,
Ти знаєш, наш випуск про навчання перетворився в горіння по twitter.
да, походу, да.
До речі, маю сказати перед тим, як ти продовжиш, що Blue Sky же тепер є, там Джек Дорсі продовжує робити Blue Sky, і дуже цікаво, чи він все-таки вийде на той самий ринок і level.
Але
Але давай повернемось до навчання.
є Threads, є Blue Sky, але воно, воно все різні спільноти, скажімо так.
Давай. Да. Да.
Все ще немає такого, щоб типу вся айтішна спільнота кудись нормально пересіла. А, одним з способів для мене а, залишатись в контексті а, є підписки Substack, я б сказав, а, інколи. А, тому що багато людей і... <laughs> Я користуюсь безкоштовними речами. Тобто, часто можна там платні якісь підписки. Мені вистачає безкоштовних. Ось. І, а, в, і мені, мені приходять імейли, і періодично я просто читаю, що там відбувається, де там відбувається. А, і це частково корисно. Але а, я така людина, я, я zero inbox person. Е, і тому мене тригерить, коли я відкриваю імейл, а там типу п'ятнадцять нових імейлів, я такий, а, боже, як багато, що. А, тому імейли для мене не завжди найбільш ефективний спосіб. А, і тому в мене є декілька каналів, але перед тим, як піду далі. Влад, що ти думаєш?
Ну, е, підписка, да, ти кажеш, типу, імейли з розсилками всякими статтями, типу, ти про це?
Да, да.
Ну, так, для мене це працює, і це дуже близько до того, що я розповідав про спільноти, тобто, я не знаю, якийсь там dev точка to або доу, розсилка просто актуального, що обговорюється зараз на платформах. Вона допомагає мені також триматись на плаву, деколи це може бути Medium, але я б не сказав, що у мене є прям такий один source інформації. Я маю признатись, що для мене добре працюють прям курси, але жодного разу я не брав платний курс і не ходив прям в якусь школу з курсами. Хоча, можливо, я багато чого втрачаю. Я, я про курси говорю про coursera або щось е, як... Боже, я забув, як платформа називається, але неважливо, десь там прикріплю.
Udemy якийсь.
Ну, да, да, да. Ну, типу, coursera і Udemy — це вже такі більш старі, що з'являються вже нові, там, де є ей ай, там, де вони вже, не знаю, збоку у тебе code editor.
Мастер-клас.
Коротше, да, щось таке. Збоку у тебе code editor, зліва у тебе якісь, типу, відео і, і задачі. LeetCode той самий. І от, не знаю, рік тому всі говорили вже дуже сильно про ей ай, а я, я якби розумію, як працює ей ай ідеологічно, ще типу з часів університету. І там, можливо, навіть розумію якісь підходи, архітектуру того ей ай і так далі. Але мені, мене завжди цікавило розібратись з ним прям з, на фундаментальному рівні, на рівні математики, тому що я розумію, що машинне навчання, воно з'явилось, типу, ще в там, вісімдесятих роках, і ідеї машинного навчання, вони дуже давно існують, і там перше розпізнавання зображень було супер давно, типу там вісімдесятих, дев'яностих. І я такий, окей, зараз у нас є вже дуже багато цих fancy ей ай речей, але з чого все починалось? І ось це, з чого все починалось, мені дуже допомагає потім мати холістичну картинку для того, щоб зрозуміти, а як ми прийшли до того, де ми є зараз, і як воно дійсно там десь під капотом працює, і як до цього треба відноситися. Я проходив курси по machine learning від Andrew Ng, що є такий, типу, дуже популярна персона в спільноті дата-сайентистів, як на мене, можливо, євангеліст в якомусь сенсі на coursera. Він, здається, був навіть платний, але, ну, типу, не платний на рівні ти йдеш, типу, кудись сидіти з студентами, він платний просто, типу, за доступ до інформації. Ти проходиш його в своєму темпі. Я, не знаю, там вирішував якісь інтеграли для того, щоб зрозуміти, як воно працює, але, в принципі, типу, не те, щоб там прям сильно це треба. Було супер цікаво, і от деколи для мене от такі от модеровані, е, складені кимось курси для мене працюють. Мені було б цікаво колись пройти курс прямо на якійсь е, навчальній платформі або е, в, скажімо так, новому інституті по типу як Прожектор. Можливо, я колись до цього прийду, але е, поки що я не там ще. Чи працює це для тебе?
Ні. <laughs> Ну, як?
<laughs> Каже зав кафедри бекенду Прожектор Інститут.
Завідуючий кафедри бекенду в Projector Institute. Не в, не в тому плані, скажімо так. А, прикол в тому, що курси дуже відрізняються, якщо ти на початку своєї кар'єри і якщо ти далі в своїй кар'єрі. Тому що і теми відрізняються, і е, те, скільки ти часу можеш виділяти, відрізняється і так далі. На початку, ну тобто я почав свій шлях в ай ті з курсів, при тому не просто з курсів, а з курсів на рік.
Ну.
Е, типу такі фундаментальні курси по C плюс плюс. Чому я безмежно вдячний?
Але а, чим далі я пішов, тим менше в мене, не знаю, вистачало терпіння для того, щоб просто самому брати і повністю проходити курси. Я, може, міг подивитись якісь перші пару тижнів, але якщо в мене не було достатньо мотивації, або в мене не було там, не знаю, або я не закинув гроші, або в мене не було людини, якій я платив для того, щоб, точніше, людини, яка надає мені по шапці, якщо я не зроблю щось, я не міг заставити себе повністю закінчити саме курс. Тому я більшість, більшу частину інформації беру саме з або статей, або наукових статей, а, тобто які більш, типу, ізольовані. І я взагалі набагато краще сприймаю текст, ніж відео.
Mm.
А, тому я намагаюся а, саме читати. І що мені в цьому допомагає? Зараз буде дуже несподівано. LinkedIn. <laughs> Ніхто не очікував такого, да?
О, Боже.
Коли ти заходиш і такий uh, so, uh, I have a story to tell. <laughs> І там далі якась, типу, притча. Знаєте, щось таке. Uh, ну, не такі пости, вони крінжові. Uh, але часто є доволі релевантні речі, де люди діляться своїми досягненнями. Особливо, якщо це стосується академії, якщо це стосується усіляких конференцій. І з часом я зрозумів, що, типу, домен, в якому я працюю, саме обробка даних, база даних і так далі. Там є декілька наукових конференцій, е- за якими я слідкую. І я не пам'ятаю, коли вони відбуваються, що, але частіше за все я заходжу в LinkedIn. Десь в мене, типу, виповзає, що, типу, я подав там статтю в там, V L D B, це Very, Very Large Database Conference, і, типу, її прийняли. І я такий, о, я заходжу на сайт конференції, я, типу, дивлюся на увесь список речей, клікаю, я бачу якісь паттерни, я виділяю якісь речі, які мені потрібно прочитати. І далі е, я, <laughs> блін, знову, дуже багато персонально. Я погано читаю такі речі в електронному виді. Тому,
Серйозно? <laughs> Та ну. Та ну.
тому а, я друкую всі статті.
Боже мій.
І зараз, зараз, зараз. Щоб ти розумів, наскільки все погано. Я їх читаю отак. Зараз, якщо на хтось е, дивиться, а не... Е, ну, коротше, слухає, але не дивиться, я показую статтю, де в мене просто маркером виділені якісь речі. І я, типу, сиджу і читаю статтю, і виділяю якісь цікаві речі звідти. Я не пишу нотатки, але мені це дуже допомагає більш структуровано підходити саме, типу, до наукових статей.
Я в шоці. Влад, ти задрот. <laughs>
Типу ти з універу не знав, ну правда.
Я думав, я задрот, але роздрукувати собі статтю, щоб там маркером щось... Знайти статтю на LinkedIn, <laughs> так, щоб роздрукувати її, щоб маркером там щось виділяти, це сильно. Я, моя повага. І я, я коли ти розповідав, я задумався, що, блін, я не впевнений, що колись у мене було у фронтенді, типу, серед скілів щось таке важливе і велике, що я б прямо бачив, типу, якийсь, типу, науковий research щодо того, як воно має працювати, і я роздрукував щось і був в шоці. Тобто, звичайно, я, я розумію, що природа твоєї роботи навколо даних, навколо обробки даних, і як їх зберігати, і, можливо, security, воно додає якийсь такий трошки вайб, щоб тобі доводилось це роздруковувати. У мене такої потреби, в принципі, нема. Але я, я не можу, у мене слова закінчилися, я все ще в шоці. Фух, оце ж то да, конечно.
Да, так от. Е, я, я можу продовжувати. Це в плані наукових статей. Ем, і часто мені допомагає, якщо я десь в ізольованому просторі, типу, там, коли я лечу кудись щось таке, коли я лечу там в... Зараз е, можливість кудись летіти – це привілея, але тим не менш, е, я сиджу і, типу, без інтернету, нічого, я, я читаю. І воно прикольно. А інколи був такий прикольний блог, який називався... О боже, а... був такий чувак Едріан Койлер, а, і в нього був блог, де він, по суті, читав статті за тебе, і а, блог — це був summary всяких статей, які було набагато легше читати, тому що наукових статей, на жаль, більшість з них написані складно і дуже академічно, і е, тобі потрібно знати, як їх читати.
Mm.
Тому, е, якщо ви хочете почати це робити, знайдіть блоги або знайдіть, може, може якісь мітапи, на яких це обговорюється якимось більш доступним, доступною мовою, і часто спосіб це зайти, це, типу, а, є така серія мітапів, яка називається Papers We Love, де люди читають якусь наукову статтю, а потім підготовують презентацію, де пояс... розповідають цю статтю іншим набагато більш простою мовою.
Я, якщо що, все ще в шоці з попереднього тейку, що ти на LinkedIn знаходиш статті і друкуєш їх.
Я раніше знаходив їх в twitter, давай так.
Ладно. Та понятно, ну да, понятно, понятно. Я розумію, блін, дуже кльово. Я хотів ще додати те, що для мене завжди працювало під час навчання, так це мати навколо себе людей, які також е, на тому самому рівні або далі, або десь раніше теж намагаються навчатись. І це такий собі peer, peer mentorship, коли ти якби разом проходиш якісь курси, разом навчаєшся чомусь, і ви допомагаєте один одному розібратись в, які, в якійсь темі, в якійсь тулзі. Це супер завжди мені допомагало. Деколи люди пояснювали мені, як щось працює, деколи я людям. Тому мати або просто, не знаю, колегу, або однокурсника, або однокласника, або ментора супер важливо, дуже допомагає, не дивлячись, звідки ви друкуєте свої статті, де знаходите інформацію, це просто буде вам плюсиком. Звичайно, що є чат джі пі ті, з яким ви можете обговорити будь-що. Звичайно, що ви можете знайти людей на різних сайтах, в тому числі якомусь Reddit, там, де є, виявляється, теж технічні Reddit. Але мати ось ту таку людину близько до себе, можливо, навіть все ще в інтернеті, але ближче по комунікації, це допомагає.
Um, я згоден, і я б це, може, навіть генералізував, що, типу, навчання на робочому... Ну, ладно, окей, це не тільки на робочому місці, але дуже часто, як відбувається, що якась група людей а, збирається в офісі, тому що їм цікава разом якась тема. І створюються або якісь book club и, або щось таке. І це дуже класно, тому що а, вчитись разом набагато цікавіше, ніж вчитись одному. Тому що є з ким поговорити, є різні точки зору. Це те саме, типу, якщо б в мене одного був подкаст, це була б абсолютно інша річ, або, або якщо в нас двох подкаст, де ми можемо обговорити різні точки зору. І тому я, наприклад, знаю купу історій, там, де люди збиралися і читали, є така книжка, як Designing Data Intensive Applications, яку я всім рекомендую, дуже хороша. Мартін Клепман, якщо ви захочете її знайти.
Цей кабанчик все ще біжить.
Цей кабанчик все ще біжить. І разом читали от прям по главам і обговорювали це. Класно, круто і дуже ефективно. І я б, може, на цьому ще хотів поговорити про а, те, що на роботі а, часто є спосіб вивчати нові речі. І не тільки якщо працювати над речами, які ви не знаєте, а, по-перше, говорити з людьми, які знають речі, які ви не знаєте, може, вони можуть вам дати якісь поінтери. Або а, в багатьох компаніях є Learning and Development відділ, в яких там, може, є якісь внутрішні мітапи, може, є якісь щось. Зрозуміло, що вам ніхто не буде давати, не знаю, місяць не працювати для того, щоб щось повчитись. Ну, за винятками певними, але. А, але при цьому, як continuous learning, про якісь нові маленькі теми, які можуть вам, як мінімум, показати напрямок, або з чого почати вчити якусь тему, це може бути дуже класно.
І в мене це інколи працювало.
Супер. Супер. Дякую тобі. На цьому будемо завершувати наш невеличкий подкаст. Дякую тобі, Влад. Собі дякувати знову ж таки не буду. Дякую нашим глядачам і слухачам за те, що ви доєднались до нас протягом цих двадцяти хвилин. Дізнались більше про те, як ми навчаємося, але залишайте ваші коментарі на Ютубі і розповідайте нам, чим ви користуєтесь для того, щоб а. тримати себе в курсі поточних подій у спільноті і взагалі у технологіях, б. як ви все ж таки навчаєтеся, як ви здобуваєте нові знання. Супер цікаво, можливо, щось ми дізнаємося від вас і самі, скажімо так, інкорпоруємо. А також доєднуйтесь до нашої спільноти, переходячи за посиланням на Buy Me a Coffee, щоб дізнатись, чим користуються люди, що підписані на нас, і деякі з гостей нашого подкасту. Дякую вам і побачимося в наступних випусках великого чи маленького ЖеПеТе подкасту. Пока.
Бувайте.